Президент США Барак Обама зробив свою найбільш жорстку заяву з приводу подій в Ірані з часу загострення там ситуації. На прес-конференції у Білому домі він засудив силові методи, якими іранський уряд придушує мирні демонстрації. З подробицями Руслан Петричка.
Барак Обама розпочав прес-конференцію з заявою стосовно іранських подій.
Good afternoon, everybody. The United States and the international community have been appalled and outraged by the threats, beatings, and imprisonments of the last few days.
Сполучені Штати і міжнародна спільнота шоковані і обурені погрозами, побиттям і арештами, які тривають там останніми днями.
Заява американського президента прозвучала у час, коли насилля на вулицях Тегерана загострилося і перетворилося на криваві побоїща. Обама, однак, підкреслив, що його країна не збирається втручатися у внутрішні справи Ірану.
I've made it clear that the United States respects the sovereignty of the Islamic Republic of Iran and is not interfering with Iran's affairs.
Я чітко дав зрозуміти, Сполучені Штати поважають суверенітет Ісламської Республіки Іран і не втручаються у її внутрішні справи.
Деякі законодавці від республіканської партії назвали заяву Обами боязкою і пасивною. Втім, господар Білого дому нагадав своїм критикам, хто насправді стоїть на чолі країни і відповідає за її зовнішню політику.
And only they will choose. I think it's we want justice to prevail. But only I'm the President of the United States.
Я президент Сполучених Штатів, і я відповідаю за те, щоб наші національні інтереси досягалися, а наша країна не використовувалась як інструмент іншими країнами.
And I've got responsibilities in making certain that we are continually advancing.
Обама не став відповідати на питання, як нинішні події в Ірані вплинуть на його бажання розпочати діалог з іранським урядом, але сказав, що мета налагодити такий діалог залишається для нього незмінною. Президент США прагне, щоб Іран припинив розвиток своєї ядерної програми.
If Iran chooses a path that abides by international norms and principles, then we are interested in healing some of the uh, wounds.
Якщо Іран обере шлях поваги міжнародних норм та принципів, то ми будемо зацікавлені у тому, щоб загоїти ті рани між нашими країнами, які виникли за тридцять років відсутності дипломатичних відносин.
Uh,
Президент США підтвердив, що бачив кадри загибелі у Тегерані іранської студентки Неди. Це відео облетіло інтернет і стало символом іранських протестів і свідченням нещадної розправи влади з опозицією.
it's, uh, it's heartbreaking.
Це розбило моє серце, і я думаю, кожен, хто бачив ці кадри, бачить те, що відбувається, фундаментально несправедливо.
And I think that anybody who sees it uh, knows that there's something fundamentally unjust.
Барак Обама зауважив, що після подій на вулицях Тегерана іранській владі буде нелегко переконати свій народ, що Ахмадінеджад є легітимним президентом. Руслан Петричка, Голос Америки.